Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас українську народну пісню «Цвіте терен». Терен – це символічна рослина в українській літературі та фольклорі. Вона є символом перешкод та страждання. Родинно-побутова пісня «Цвіте терен» з одного боку про те, що кохання часто приносить сумніви та страждання, а з іншого про те, що не варто розчаровуватись в любові загалом, навіть якщо вона одного разу була болісною. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал. Ви ж не хочете пропустити мої нові відео? Якщо вам подобається мій канал, можете поділитись ним із тими, кому він може бути корисним.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!